Є у Revit можливість до простого тексту додати ось такі виноски. І зараз хочу розглянути, як це можна зробити. Перше, що робимо, то вибираємо вкладку Annotate, обираємо текст і а, ну, прописуємо, клацаємо там крапку, і можна поставити збоку, так, вже написаний текст, він з'явиться. Хочу акцентувати, що в мене тут вже є декілька параметрів налаштованих, зокрема у тексті, але це ми бачимо стандартний текстовий набір, тобто тут вже була налаштована родина, можна сказати, тип <clears throat> для тексту три з половиною цей кост. Так, якщо я хочу спеціально для виноски, то, звичайно, пишу duplicate і пишу виноска, але це залишу. Звичайно, що краще виноска вписати на початку. Виноска три з половиною міліметра. Так, пишемо ОК. Далі, що нас цікавить? Можна в такому випадку поставити Show Border. До речі, попередній варіант я поставила, і так якби всі тексти мене зміняться, тому діємо правильно через Duplicate і створення нового типу. Треба галочка, бо якщо ми заберемо, то у нас не буде обведено цього тексту. Далі, тобто нам потрібно активувати, зараз активовуємо border. Так, і далі можна з чим далі працювати? Можна виявити, яка товщина лінії буде, колір лінії теж тут можна налаштувати. Background – це є фон, так, і якщо буде transparent, то це буде такий прозорий. Якщо нам це вигідно, тоді окей. Якщо ні, то, звичайно, вибираємо ось цей варіант. Leader Border Offset. Тобто, якщо ми, до речі, буде гарно видно, я поставлю тут одиничку. Така мінімалістична рамочка, ну, відступ від рамки. Якщо вам таке потрібно, можна пробувати. Якщо не потрібно, тут ставимо нуль. І варіанти, зараз ми будемо робити лінії, так, тут ми будемо вибирати тип стрілочки. Наразі у мене вибрана ось ця стрілочка. Я напишу ОК і спробую зараз її зробити. У нас є по лівий бік стрілочка і по правий бік стрілочка. Якщо ми ще раз додамо, то вони з'являться. Тут є такий нюансик, вони дугоподібні. Я не бачила, щоб хтось такі стрілочки застосовував. Вони досить гнучкі і ними можна багато чого класного зробити. Звичайно, ми налаштовуємося на якийсь певний елемент і відтягуємо від підпису до цієї речі. Так, вони досить класно підтягуються, але більш потрібні ось такі стрілочки, вони налаштовуються саме ось тут вже в параметрі Graphics, Graphics, перепрошую, Arc Leader. Тобто ми Якщо заберемо галочку, то вони не будуть скруглюватися до арки, а відповідно стануть ось такими, ну, скажімо так, упорядкованими. До речі, досить швидко і класно підрівняються. Досить цікаво це виглядає. Ось так можна собі налаштовувати, як нам буде вигідно. Ось, і якщо ми хочемо змінити саму стрілочку, то підбираємо серед варіантів. Наприклад, в нас є двадцять градусна, дев'яносто градусів, є ось отака стрілочка. Очевидно, теж є інші варіанти, і якщо потрібно ще створювати, можна пробувати і створювати. О, навіть є така, через яку ми бачимо у виглядах, виглядах, які, ну, може бути нам, в виглядах Spot Elevation, якщо не помиляюся. Ну, ця теж така досить класна. Але, ну, сам факт, що ми от можемо таким чином прописувати будь-який текст, і він редагується подвійним кліком, дуже просто, дуже легко. Ось таким чином, якщо нам потрібно забрати якусь стрілочку, то, напевне, потрібно нажати ось. А, ні, не тут. А, цікаво, до речі, бачите, як вона додається і віднімається. Тут у мене заблоковано. А, по, пере-, по порядку, на жаль, потрібно ось так робити. Тобто я зрозуміла, що якщо якісь відміняти стрілки, це лише вийде по черзі. Так? І ось тут, якщо ми віднімаємо, то ми теж по черзі це робимо. Тим не менше, досить мила і класна функція.